Нині постать Миколи Кузнецова викликає неабиякі протиріччя. У радянські часи усе було навпаки. На його честь у Рівному було встановлено пам'ятник, названо вулицю та відкрито музей. А ще про радянського розвідника, який знищував нацистських генералів, було знято кілька художніх фільмів. Один з них, «Загін спеціального призначення», знімали ось на цих вулицях. До зйомок п'ятисерійного фільму про партизанський загін «Переможці» разом з акторами Свердловської кіностудії залучили і рівнян. Так рейхскомісара Еріка Коха зіграв Анатолій Гаврюшенко. А роль розвідниці Валентини Довгер від початку дісталася самодіяльній актрисі Любові Українчук. Однак через особисті обставини до Свердловська вона поїхати не змогла, і сцени, які не були прив'язані до Рівного, зіграла вже інша виконавиця. Найбільше, розповідає Любов Українчук, їй запам'ятала сцена розстрілу, яку понад 2 години знімали при 15-градусному морозі в Цуманському лісі.
Зйомки ці розстрілу проводилися більше 2 годин. Тобто босоніж нас декілька разів завантажували, як так можна було сказати, в ці німецькі вантажні машини, ну, прикладами там німецькі вівчарки. А уявляєте, там підлога то була металева, і таким чином ноги примерзають. Ти відчуваєш реальність тих подій, тобто ті почуття, що переживали ті люди, кого дійсно гнали на розстріл.
Також кінематографісти активно залучали рівнян до масових сцен. Євген В'юн пригадує, під час військової перепідготовки його та інших солдат зібрали та вистроїли в шеренгу.
Став так вибирати, хто буде грати роль німців, а хто буде грати роль партизанів. От. Я так пальцем, це ти підеш туди, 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 туди. Ну, мені випало спочатку роль німця грати. <laughs> От, а потім так трапилося, що треба було когось взяти ще на роль того, хто носить за радисткою радіостанцію. Ну, оскільки я радист за військовою спеціальністю, і я знав, що треба робити із радіостанцією, то, відповідно, випала ця роль мені.
До знімального процесу залучали і науковців. Працівниця музею Галина Данильчук розповідає, за час зйомок їй доводилось постійно консультувати режисерів, аби ті якнайкраще змогли відтворити епоху війни на території Рівненщини.
Коли ж вони знімали якісь осінні періоди, а наразі то було літо, то навіть накидали на вулиці трошки листя, щоб відтворити. Цікавий факт, що таку сцену, коли Кузнєцов приходить на прийом до Еріха Коха, вони знімали 31 травня. Тобто підтвердили такий факт історичний, бо саме 31 травня 43-го року Кузнєцов брав участь в такій операції. І вони це зробили отак навесні.
А ось ці кадри були відзняті в Тараканівському форті. На Рівненщині відбувались переважно натурні зйомки, події ж у приміщеннях фільмували вже у Свердловську.
Музей зняти вони не могли, тому що все-таки всі зали наповнені експозиціями. Для цього треба було демонтувати експозицію чи завішувати, це б утруднювало зйомки. Але подивившись, яке насправді було там за розмірами, дізнавшись із документальних наших фотографій, фондові колекції вони дуже використовували всі документальні фотографії, вони на знімальних майданчиках у себе в Свердловську, звичайно, відтворювали.
І хоча була стрічка доволі ідеологізована, оскільки присвячувала 70-річчю КДБ СРСР, втім через чверть століття інших художніх фільмів у Рівному таки більше ніхто і не знімав. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».